Привіт, малята! Подивіться, що зображено на екрані. Це кольорові смужки. Чим вони відрізняються один від одного? За кольором. Це смужка жовтого кольору, а це червоного. Чим вони ще відрізняються? За шириною. Смужка жовтого кольору вузька, а смужка червоного кольору широка. Щоб перевірити це, треба накласти одну смужку на іншу. Подивіться, червона смужка широка за жовту. Пограємо з вами у гру і допоможемо гномику дійти до свого будиночка. Для цього йому треба обрати вузьку стежку. Допоможемо. Малята, яка зі стежок вузька? Вірно. Треба допомогти обрати широку річку, через яку гномик буде переходити. Яка з річок широка? Розумники та розумниці. Допоможіть гномику обрати вузький місток. Який з місточків вузький? Так, правильно. Ось ми і допомогли гномику дійти до свого будиночка. Гномик дякує вам. Ви були дуже активними на занятті. До нових зустрічей!